В'яжемо наші шишечки. Для того, щоб вони були такі пишні і так красиво випирали, будемо в'язати із стовпчиків із накидом. Для цього робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо ниточку, дві ниточки пров'язуємо і знову дві. Знову накид, другий стовпчик готовий. Таких нам потрібно 5. 3, в цю же петельку, 4 і 5. Є гачок, витягую. І дивіться, для того, бо це я в'яжу з внутрішньої сторони, для того, щоб моя шишка випирала, я буду ось захватую із цієї сторони, захватую другу ниточку і протягую їх. І дивіться, яка краса виходить.